Клаптик землі площею щонайбільше 50 квадратних метрів. Ось так офіційно виглядає зелена зона прибудинкової території за адресою Ракоці, 16.
Це замало для вашого будинку?
Ну, звісно, ну що це таке? 50 квадратних метрів на 24 квартири. Нормально.
Такий великий будинок, багато дітей, їм десь треба побути, десь білизну треба вивісити, сушити, десь вони вже повністю забирають.
Вся інша земля, а це добряча ділянка майже в центральній частині міста, була у 2010 році виведена із фонду комунального майна і продана, а потім ще раз продана, а далі і ще раз. І от за кілька років власник вирішив впорядкувати колись двір багатоповерхівки, повалити дерева, а заразом звести поряд ще одну будівлю. Мешканці кажуть, їх це позбавить житла.
По-перше, кажуть, що тут було болото. По-друге, подивіться, у нас осіли вікна, у нас попровалювались підвальні вікна, у нас там все рушиться, а тут почнуть сваї забивати, та я думаю, що хорошого не буде.
У комісії з розгляду земельних спорів розводять руками. Земля, яка ще донедавна була комунальною, наразі у власності добросовісного набувача. Мешканці наполягають, так лише на папері.
Якщо людина йде в магазин купляти хліб, він дивиться, чи той хліб свіжий, не свіжий.
Ну, це
І набувач, оце ж добросовісний, він не міг не знати, що це багато.
так. І друге, ну, зрозуміло, що мав певні наміри і мав певне прикриття, так скажемо.
Так.
До того ж, відмінити рішення сесії минулого скликання нині повноважна не може. Однак чиновники цілком можуть не видати жодних дозволів на будівництво багатоповерхівки. По них, як виявилось, власник іще не звертався.
Треба з вашого боку, плюс з нашого боку ініціювати таке питання перед виконуючим обов'язки міського голови, бо на даний час декілька таких об'єктів спірних прибудинкових територій є на розгляді і на контролі у міського голови, і він пропонує розглядати питання щодо заміни земельних ділянок.
Мешканці до органів прокуратури вже звертались, кажуть, від колишнього прокурора міста жодних кроків не дочекались, тож сподіваються, що справі дадуть хід тепер. Разом з тим представники комісії питання пообіцяли передати під особистий контроль виконувача обов'язків Ужгородського міського голови.